Привіт, камради! Сьогодні дванадцяте січня. Морози трошки спали, але, але почався вітер. Але я в пошуках якоїсь краплі адреналіну знову порвав на коп. Екіпірував, екіпірував свою аську так, що, бачите, в пленочці і закутав, щоб кабель не зламався. Та, в принципі, як і себе. Екіпіровані ми двоє прекрасно, але бачу аж зажарко, бо копати практично неможливо. Е, землі майже всі замерзли, знайшов одне поле, практично невідоме, пробую тут копати. І думав, що або я нічого не відчуваю, або тут монет немає, вже збирався йти додому. І вилетіли три копійки радянські, яким я неймовірно радий, тому що, тому що я продовжую коп. Добре, друзі, не переключайтесь, залишайтесь на каналі. Можливо, я один з небагатьох, хто сьогодні копає і відповідно закине відео в мережу. До зв'язку, друзі! Так, друзі, вичепив, вицепив сигнальчик, розкопав сніг і він, він не повторювався, він кидав і чорним, і кольоровим, але я розкопав сніг і пробив ще раз. І потім перевірив, так, трієчка шістдесят першого року. Радянська, вбита повністю, але радості принесла як срібнячок. Ще викопав чомусь зломаних пів двохкопійчної монети радянської і мідний ключик. Вже це не знімав. Добре, друзі, не переключайтесь, залишайтесь на каналі. Далі буде. Так, друзі, фу, важко ходити і по снігу, і то ще трава є під снігом, ще сантиметрів десять трави, плюс десять чи п'ятнадцять снігу. Фу, збираю тільки поверхневі монетки. Сніг зійде, треба тут пройти, спалити траву і попробувати ще раз пройтися, море тут залишив. Випало п'ятдесят копійок радянських в жахливому стані шістдесят п'ятого року. Але це краще, ніж нічого. Добре, друзі, треба міняти місце, бо самі радянські. До... Викопав чергову монетку, друзі. Це двієчка вісімдесят восьмого року радянська. Ну, звичайно, радянська, якщо вісімдесят восьмого. Ну, монетка змучена життям і умовами, в яких вона жила. Але монетка. Добре, друзі. Будемо шукати. Так, друзі, заліз в кущі. Е, звеніло так красиво. Е, і от викопав таку штучку. Серце тьохнуло, думав срібло, але ну, в будь-якому випадку наразі я проби не знайшов. Ну і швидше всього, що тут проби і не буде. Це така собі, напевно, дешева біжутерія, може і ні, може то щось. А, тут було обломано, може. Коротше, там ще щось дзвенить, зараз буду ритись, може ще щось знайду. До... Так, місце я поміняв і довший час он скільки походив там. Довший Нарешті випала монеточка, знову радянська. І хай вже будуть хоч радянські, хоч можна копати, то все кругом позамерзало. Ту ювелірочку викопав, там більше нічого не було, тільки щось металеве, рив, цвяхи, всяку фігню. Не було нічого. Швидше всього, це просто... Ще попробую по папері промалюватись. Блін, губи замерзли, говорити не можу. Добре, друзі. То десь мінус п'ять. Блін, холодно, капець. Як би ти не вдівався, то або жарко, або холодно. Добре, друзі, залишайтесь на каналі. Знахідки ще з однієї з ямок випало мені отаке якесь коліщатко. Коліщатко тут має таке щось схоже на шліци, не знаю, чи це буде видно. Коротше, такі пази, що то воно кудись запихається. Ну, мідне. Мідне таке, а от що воно куди, невідомо. Блін, думав монета. Тяжко з-під снігу вицепити монету. Добре, друзі. До зв'язку. Так, друзі, коп врятований. Хоча б за того, я знайшов монетку. По металу на алюміній, швидше всього. Але я монетку знайшов з свастикою і з, з фашистським хрестом. Ну, це Третій Рейх. Це у нас п'ятдесят щось. п'ятдесят... Блін, треба прочитати. Коротше, відмити не можу. От. І перша моя монета Третього Рейху. Це просто кайф. Я сьогодні не дурно пішов. Так, я давно мріяв, ну, блін, можна подумати, що я фашист. <laughs> Коротше, я мріяв щось знайти з, з Третього Рейху. І от перша знахідка. Окей, добре, друзі, до зв'язку. Так, камаради, о, знайшов такого, ну, це щось для того, щоб орати. Це щось для того, щоб орати. Вон тут десь кріпилось на різних болтах. А ну, друзі, просвітіть, коли використовувалася оця частина коротше, ця довше. А ну, просвітіть. Ну, що всього, це Радянський Союз. Наскільки я розумію, в сільському господарстві я взагалі не розумію, хоч закінчив сільськогосподарський учбовий заклад. Я думаю, що це не дуже п'ятдесят років може. Добре, друзі, до зв'язку. Так, друзі, чергова монетка п'ять копійок Влади Рад шістдесят першого року. Стан такий нормальний, але у мене їх вже, ну, не тисячі, а і не сотні, ну десятки їх. Можливо, не того року, хоча шістдесят перший рік досить поширений. Легенько треба збиратись додому, вже надоїло мені. Рука болить, ритись в снігу. Ну, але Гін зігнав, адреналін получив, ломка пропала. Думаю, не знаю, чи завтра ще піду, бо завтра дають плюсову температуру. Але до весни можу вже, певно, сидіти. В принципі, лютий дають плюсовий. Добре, друзі, до зв'язку. Так, друзі, я вже вдома. Я вже чистий, мені вже тепло, я вже ситий. І, і переглядаючи свої знахідки е- з великим задоволенням, тому що я, я, я просто навіть не сумніваюся, що сьогодні одиниці людей вийшли в такий вітер, в такий мороз копати. Отож, е- дивіться, зразу покажу, зразу покажу, що я знайшов. Це п'ятдесят е, пфенінгів Третього рейху. Ну, не видно. Коротше, ну, пошматовані вони життям, ці фашисти. Блін, а, а в житті видно. Блін, орла видно, фашистського хреста видно. П'ятдесяточку видно, ще треба мити. П'ятдесяточка чітко проглядається. Так, це не магнітна, це алюмінієва, але, ну, нормально. Для першого фашиста це класно. Але ще переглядаючи монетки радянські, я завжди так дивлюсь, чи вони не рідкісні. Я виявив, що в мене п'ятдесят копійок. п'ятдесят копійок чітко проглядається. шістдесят п'ятого року. А шістдесят п'ятий рік мені... От на цьому, на цьому сайті я дивлюсь. А шістдесят п'ятий рік. Так, шістдесят п'ятий рік. тисяча триста тридцять шість гривень купили. То, ну і от я вже маю великий сумнів, чи то шістдесят п'ятий, чи то шістдесят... Е, так, шістдесят п'ятий і шістдесят... А, шістдесят третього немає. Чи вісімдесят п'ятий, чи шістдесят п'ятий. Ну, навіть якщо це шістдесят п'ятий, то вони досить таки вбиті. От, друзі. Е, та ювелірочка, що я знайшов, вона просто якась металева, якась металева пряжечка. І ще знайшов, от вона така. Таке, якась пряжечка металева, бо тут можна поясочок пропихати, вона така вигнута. Ну, цікава штучка, але то щось новеньке. І от таке коліщатко. І тут я знайшов номера. Двієчка вон внизу, ну то не проглядається. І там п'ятсот. Отут написано п'ятсот. Що це таке? Поняття не маю. Якесь коліщатко таке. Добре, друзі. Е- хочу вам сказати, що пробував я створити групу. Ну, я створив групу в контактах, і щось воно в мене не, не розвивається. Вроді закидаю кожен день щось новеньке, якісь, якісь пости, якісь фотки. Але більше як п'ятдесят, здається, п'ятдесят учасників не набралось. Зате, створивши групу в Однокласниках, воно в мене рвануло, здається, там сімсот, сімсот вже за кілька днів.
Отож, всі, хто мене дивиться десь в соціальних мережах, е, можливо, Facebook, е, чи в Твіттері десь, ВКонтакти, Однокласники. Долучайтесь до групи, де вам зручно, чи в ВКонтактах, чи в Однокласниках. Підписуйтесь на мій канал, ссылочки на групи і на, і на канал закидаю зразу, зразу внизу в описанні під відео, але для зручності, от припустимо, ви дивитесь, дивитесь відео в Однокласниках, так, це Однокласники. Дивитесь в Однокласниках, тут є значок, от він, тут є значок YouTube. Переходите по посиланню, там вас зразу закидає, закидає на мій канал. Закидає на мій канал, от канал називається Адреналін. Переходите на канал. Обов'язково, обов'язково підписуйтесь. Обов'язково підписуйтесь отут. І є прямі, прямі посилання на групу ВКонтакті і групу в Однокласниках. Одна і друга група. Заходите, долучаєтесь, до, до, додаєте свої фото, додаєте. В Однокласниках взагалі я, я пробую створити групу про хобі взагалі. Туризм, рибалка, можливо, мисливці. Отож, яке у вас є хобі, щось зв'язане з активним відпочинком, долучайтесь і діліться своїми фото, своїми відео. Добре, друзі, хай вам щастить, я вже, напевно, не піду в зимі. Холодно, голодно, сніг, снігу багато, трава лежить. Коротше, снігу п'ятнадцять сантиметрів, десь п'ять сантиметрів трави лежачої. І того моя Аська там може взяти тільки поверхневі монетки, які лежать на, на глибині п'ять сантиметрів. Це не серйозно, це краще почекати, вон, кажуть, тим більше лютий буде дуже теплий, краще почекати лютого чи, чи навіть березня. Відпочиваю, дивлюсь ваші камради старі відео, вчусь, аналізую. Хай вам щастить, всього вам найкращого.